Ну шо, попрацюємо?
Готуємо всі необхідні матеріали, а саме рейка, фанера, шпажки, нитка і дріт. Переносимо наше креслення за допомогою копіювального паперу на фанеру. В першу чергу засверлюємо колесика в рейці. Тепер вирізаємо тулуб нашого динозавра і ноги нашого динозавра. Тепер робимо розмітку під отвори для з'єднання. І засверлюємо отвори. Тепер приблизно з'єднуємо ноги до корпусу на, за допомогою шпажок, а колесика з ногами за допомогою дроту, як на відео. З'єднання робимо на суперклеї з содою.
Тепер прив'язуємо нитку до голови. До колесиків приклеюємо гуму, щоб краще було сцеплення з поверхнею. Наш виріб готовий, дивимося, що у нас вийшло. Всім дякую за перегляд і гарного настрою!